Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні ми з вами зробимо ось таку чудову прикрасу для будь-якого свята або просто ось таку гарну прикрасу для гарного настрою, яку можна повісити у вас в кімнаті або в класі, або навіть прикрасити подвір'я. Зробити її дуже і дуже легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, лінійка, ножиці, простий олівець, клей і ось такий степлер канцелярський. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. 3, 4. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний кольоровий папір і на ньому потрібно накреслити смужку шириною 3 см. Ось так робимо позначки, а довжиною на весь аркуш, тобто 30 см майже. Ось так накреслили. Далі беремо ще 6 різних кольорів яскравих. Все це збираємо докупи ось так. Встановлюємо там, де ми намалювали смужку зверху. І одразу вирізаємо усі смужки ось так. Має бути 7 кольорових смужок. Далі ми смужки збираємо докупи ось таким чином. Дуже-дуже гарнесенько все вирівнюємо, щоб нічого ніде не стирчало. І згинаємо навпіл ось таким чином. Це вже зробити дуже-дуже легко. Далі беремо степлер і з'єднуємо по центру, там, де лінія згину. Якщо ви не маєте степлеру, то можете з'єднати голочкою, ниточкою, можете клеєм, як вам буде зручно. Ось так з'єднали. А тепер дивіться уважно. Встановлюємо ось так. Намастимо клеєм по центру, там, де лінія згину, і підводимо туди і приклеїмо першу нашу смужку. Ось таким чином, щоб була така собі петля. Бачите? Перевертаємо, згинаємо її трошки, знову намастимо клеєм.
І наступну смужку так само приклеїмо і згинаємо в цей бік. Начебто тако перекладаємо. Головне, не згинайте там, де ми зробили з вами таку собі петлю. Там має бути дуже-дуже все гарнесеньке і круглесеньке. Дивіться, таким чином ми приклеїмо усі смужки. Приклеїли, перегорнули, знову намастили клеєм. Приклеїли, підвели от сюди, притиснули. Головне, все притискайте, тому що воно має все триматися, щоб нічого не розлізлося і не розвалилося. Так, наступну смужку ось так притискаємо. Знову перевертаємо, перегортаємо наступну. Так, залишилась остання. Помаранчева сюди, притискаємо. І дивіться, яку красу ми з вами зробили. Супер! Дуже-дуже гарно! А тепер треба з іншого боку так само зробити з усіма нашими смужками. Тому перевертаємо, ось так тримаємо вже те, що приклеїли, намастимо клеєм і приклеїмо таким самим чином. Ось так. Так, знову намастили і приклеїли. Я зробила свою прикрасу різнокольоровою та яскравою, але насправді ви можете робити із одного кольору, можете робити двох кольорів. Тут вже все залежить від вашої фантазії і від того свята, до якого ви хочете прикрасу цю зробити. Якщо це буде новорічна прикраса, то вона може бути різнокольорова. Якщо це до Дня Святого Валентина, то вона може бути червона або червоний з білим. Отож, фантазуйте і робіть багато таких прикрас. Так, доклеїмо усі наші смужки. Ось так. Коли все приклеїли, потрібно все обережно тримати. З цього боку намастити клеєм, тому що воно в нас тако лежало і воно трошки рівнесеньке, а його треба загнути, щоб воно не відрізнялося від інших. І ось таким чином склеїти. Тут, як я вже казала, дуже важливо слідкувати за тим, щоб нічого не відірвалося, щоб все трималося. Так, обережно, ось так вирівнюємо. У мене, бачите, відклеїлась вже одна смужка. Отож, треба трошки потримати. Не поспішайте, бачите, бо поспішаєш і смужка відривається. Ось так тримаємо все і поправляємо, щоб всі ці наші такі петельки були ось такі, однакові. Супер! Далі відрізаємо стрічку або мотузку, або якусь ниточку і робимо для нашої прикраси ось таку гарнесеньку підвіску, на якій вона буде триматися. Зайве відрізаємо. І чудову прикрасу маємо. Дивіться, яка краса! Супер!
Ось так, дуже легко і просто ми з вами зробили ось таку прикрасу. А тепер слухайте уважно. По-перше, можна прикрасити свою кімнату, клас, подвір'я, і у вас завжди буде чудовий настрій. По-друге, ви можете оформити свою кімнату на день народження ось такими прикрасами. Або подарувати своїм друзям, і вони теж будуть з вами в чудовому настрої. Отож, робіть багато ось таких красивих штук і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. Па-па!
О, а може, собі зроблю такі сережки? Прикольно. Або зроблю таку корону. Треба пофантазувати.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!